Чому зараз нам вимикають світло? Живемо майже без електроенергії. На все це дві причини: в матеріальному світі через війну та в духовному в тонкому світі для пришвидшення наших енергій. Навіщо українців саме наші території на землі випробовують на міцність? Земний простір постійно еволюціонує, а ми разом з ним. З вищих світів нас готують до нового світу, де панівною енергією буде безумовна любов. Чи помітили ви, як нам звідусіль нагадують, що кожен з нас воїн? Зараз немає часу на те, щоб знаходитися в прострації. Нас вмикають та вимикають. Є час на рух і є час на спокій. Погодинні графіки відключень в більшості викликають гнів та обурення. Що приховувати, в мене також. А тонкий світ нагадує нам, що це час для того, щоб почати заново, просто встати і бігти, а не йти маленькими кроками. Це час, коли ми всі повинні перебувати на великих швидкостях. Або ви нога в ногу з цими швидкісними енергіями, або робите крок назад. Земля знаходить інші швидкості життя. Ті, хто не витримують, опускають руки, здаються, йдуть з земного плану. Важливо бути у стані «я витримаю та один зможу зробити все». Цей часовий та швидкісний перехід відбувається з дві тисячі двадцять третього року. Можливо, ви помітили, як прискорення часу, але чому це відбувається саме з українцями? Це, можливо, шокує, але ми всі приймаємо участь в розв'язанні кармічного вузла між Україною та Росією. Це енергетична причина цієї війни.